Вітаю всіх! Сьогодні обзор реле РЕС9 паспорт 209 1972 року. Ось таке у нас іде реле. Як завжди, алюмінієвий корпус, який потрібно тут розігнути, щоб побачити, що знаходиться всередині самого реле та які там контакти. Як бачимо, розібрав я наше реле, зняв алюмінієву кришку і ось саме реле. Як завжди, дві мідних катушки і отут самі контакти. Два подвижних і чотири неподвижних. І, друзі, по металу тут іде срібло. В даній партії серії реле іде срібло. Пишіть, кому попадали реле паспорту 209 з іншими металами, такими як золото, паладій. Ставимо палець вверх, кому зайшло. Всім пока.